Останнім часом в багатьох містах нашої держави набуло поширення таке ганебне явище, як розповсюдження рекламних листівок з пропозицією придбання нових психоактивних речовин, солів, міксів, курильних сумішей з указанням номерів телефонів і таке інше. Розуміючи небезпеку від цього ганебного явища, працівниками Департаменту протидії наркозлочинності було проведено ряд оперативно-розшукових заходів, в ході яких 26.07 в місті Херсон було затримано 20-річного молодика, в якого було вилучено понад 100 пакетів з новими психоактивними речовинами на загальну суму близько 40 тисяч гривень. Як пояснив затриманий, він займався розповсюдженням зазначених листівок і психоактивних речовин шляхом закладок на території міста Херсон, за що отримував по 500 гривень на день. Того ж дня працівниками Департаменту протидії наркозлочинності спільно з співробітниками УСБУ в Миколаївській області в місті Миколаїв було затримано інших членів злочинного угрупування, причетних до розповсюдження листівок з рекламного характеру з новими психоактивними речовинами, а також у яких вилучено більше 200 пакетів психоактивних речовин, 78 таблеток екстазі та рекламних листівок близько 10 тисяч штук. Загальна сума вилученого складає близько 120 тисяч гривень. Розповсюдженням даних листівок молодики займались переважно в місцях скупчення людей, біля навчальних і розважальних закладів і пропонували першу дозу навіть безкоштовно, щоб втягнути як можна більше кількість людей в вживання наркотичних засобів та психотропних речовин. На даний час ці особи затримані та проводяться з ними слідчі дії. Діяння цих осіб підпадають під статтю 307 Кримінального кодексу України, тобто зберігання наркотичних засобів з метою збуту та збут наркотичних засобів та психотропних речовин. За скоєння даних кримінальних правопорушень особам загрожує кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі з конфіскацією майна.
Я ездил на мопеде, раскидывал листовки, а потом 2 дня дома сидел, ждал звонка. Соли, миксы, горячая закладка.
Что еще было на листовках?
Три номера каких-то.
Кто-то еще с вами в Херсоне раскидывал эти листовки?
Да.
То есть вы видели, что на этих листовках была за информация?
Да.
Сколько вам платили денег за это?
500 гривен в день.
То, что у вас изъято сегодня было дома, вы знаете, что это такое?
Ну, походу, ж те сами соли и миксы.
Но это вы понимаете, что это за вещества? Они запрещены.
Да.
Что это за вещества? Наркотики?
Наркотики.
Амфетамин. А вот эту, что это за шашка вот эта вот?